Ну і доєднуємо до ефіру обіцяного гостя. Це Сергій Кривонос, генерал-майор Збройних сил України, у шістнадцятому-дев'ятнадцятому роках перший заступник командувача сил спеціальних операцій і в е, інших роках дев'ятнадцятих-двадцятих заступник секретаря Ради національної безпеки і оборони України. Пане Сергію, вітаємо вас. Дякуємо за те, що доєдналися. Слава Україні!
Героям слава, всіх вітаю, доброго вечора.
Доброго вечора.
Ми сьогодні більшість ефіру говоримо про Соледар. До нас доєднувався Сергій Череватий, який пояснив, що місто не є у повному оточенні росіян. За вашим спостереженням, що там відбувається?
Насправді, це питання, що в Соледарі, ми вже чуємо не перший день і не перший тиждень. Тому, мабуть, краще всього може прокоментувати справжні події той, хто за це відповідає. Головний військовик. Тому давайте почекаємо, аби не гадати, почекаємо якихось коментарів з боку представників Генерального штабу, і тоді вже не будемо займатися гаданням на незрозумілих моментах. То, що наші воїни по максимуму там викладаються, захищають це українське місце, це всім зрозуміло. Та що протягом довгого часу існуюча влада розповідала нам, що ми тут супер-супер-супер непереможні, і що ворог, який з нами воює, якісь там недолугі вояки. На жаль, ця помилка зробила те, що нас привчили, це населення України, народ України привчили до того, що стільки одні перемоги. На жаль, на війні дуже часто бувають і перемоги, і поразки. І головне завдання не панікувати і не впадати в вічі, якщо навіть є поразка, а робити правильні висновки з цих поразок. Давайте згадаємо, який інформаційний був такий подавленість у нас була в п'ятнадцятому році, коли наші підрозділи залишили Дебальцево. Але між тим, уже через тиждень все стало на свої місця, і військовики продовжували виконувати свою роботу, важку ратну працю по захисту української землі. Так само і тут, незалежності, яка буде ситуація в подальшому в Соледарі, наше завдання не опускати руки, а нарощувати свої зусилля по підняттю рівня обороноздатності країни. Ви якраз напередодні мого виступу чудово обговорювали якраз питання безпілотних літальних апаратів, які анонсуються. То, мабуть, те, про що ви сказали, що в подальшому вже не можна нічого казати, було б краще, якби наші представники, які піаряться там абсолютно не маючи ніякої уяви про військову таємницю, взагалі не піарили це питання, тихо нишком опрацьовували питання виробництва цього безпілотного літального апарату, і вже безпосередньо, коли б ці безпілотні літальні апарати нанесли удари по величезній кількості російських об'єктів в глибині території Російської Федерації, оце була б найкраща робота.
Вони не пам'ятають золоту фразу, яку мусять пам'ятати всі керівники під час війни. Скільки раз промовчав, стільки раз не е, пожалкував.
Угу.
Бо анонсування своєї діяльності чи відсутності діяльності е, попередні роки, е, що вони не робили і зараз намагаються е, показати якусь бурну діяльність, приводить до того, що якраз тепер увага російських спецслужб до розробників цього е, безпілотного літального апарату значно більше, ніж була б, якби ніхто ні про що, е, менше була б, якби ніхто ні про що там, знаєте, не е, анонсував і не піарився, не хайпував е, на таких речах, як національна безпека.
Після такої довгої відповіді щодо Соледару дякуємо вам за ваш мовчазний коментар. Зрозуміли тепер чому. Ви були заступником секретаря Ради національної безпеки і оборони певний час, дев'ятнадцятий-двадцятий рік, а напередодні теперішній секретар Данілов заявив про те, що нас у наступні місяці чекають найвирішальніші бої, і ми, і російський бік готуються до найзапеклішого бою у цій війні. На вашу думку, як розгортатимуться події у лютому навесні?
Те, що росіяни будуть продовжувати свої зусилля по е, намаганню знищити російсь... українські збройні сили і захопити більше української території, це все зрозуміло. І в подальшому мобілізація російської буде е, нарощуватися. У них є ще такий потужний е, мобілізаційний потенціал, і, як ми бачимо, ці розповіді, що там е, всі одні алкоголіки і е, чмобіки, не завжди мають під собою що е, підґрунтя. І навіть якщо вбити недолугого, то ми мусимо мати боєприпаси, навченого українця, дати йому в руку зброї. І оце завдання влади якраз номер один. Незалежно, який ворог проти нас працює, наше завдання займатися своїм, готувати мобілізаційний і оборонний ресурс для країни. А це підготовлені люди, це підприємства, які працюють на е, нашу перемогу, і підготовка території. Ті три речі, які мусять робитися постійно. Якщо росіяни е, достатньо швидко, на жаль, роблять висновки з власних помилок, то вже в грудні минулого року вони розгорнули додатково шістнадцять навчальних центрів на базі вищих навчальних закладів, і де почали готувати додаткову кількість е, людей для поповнення лав Російської Федерації. Ми робимо висновок, що вони не будуть зупинятися і в подальшому будуть нарощувати свої зусилля. А тепер питання до пана Данілова. А скільки ми навчальних центрів розгорнули додатково, будь навіть на базі якихось П Т У, аби готувати більшу кількість населення, які б змогли при разі необхідності поповнити ряди Збройних сил України? Жодного. Тому знов-таки пан Данілов розповідає, що буде, а що він робить для того, щоб цього не було.
Ну і тут, повертаючись до питання Соледару, Східного фронту і оцієї так званої військової спецоперації Росії, ми побачили зараз зміну, ну навіть зміною то назвати дуже важко, це переміщення, оце локірування осіб в керівництві військовому Росії. Герасимов тепер і начальник Генштабу, і керівник оцієї так званої спецоперації. Суровікіна відсунули на другий план. Герасимов став одночасно на двох посадах. Вона якби і підвищення, і пониження. Так, коли начальник Генштабу керує окремо взятою спецоперацією так званою. Що означають взагалі такі ротації, ну, для нас, і що вони означають, і що ми можемо сказати про них в цьому вертикалі управління російським військом, що означають вони для них?
Це означає, що вони зробили висновки і почали працювати напряму, і прибрали декілька проміжкових е- бар'єрів бюрократичних щодо передання е- керівництва і е- керівництва з власними військами. Це посилює спроможності росіян. І те, що начальник Генерального штабу е, напряму тепер буде приймати участь в керівництві військами, це показує, що вони достатньо серйозно до цього відносяться і е, в подальшому будуть нарощувати свої зусилля. Тому нам готуватися треба е, до такого ж, що в певних моментах, можливо, і ми скоротимо, хотілося б, щоб скоротили також проміжкові е, бар'єри керівні, бо у нас вони також занадто, знаєте, е, багато їх розвелося. І інколи це веде до не дуже добрих таких наслідків. Чому? Тому що е, якщо є якась інформація, її треба доповідати на старший штаб, то певні люди починають сумніватися, а що доповідати, чому доповідати, а що ми за це понесемо, яку відповідальність. Це також, е, на жаль, такий елемент бюрократизму в Збройних силах інколи присутній. Це не завжди, але такі моменти є. Тому їх також треба усувати. Нам треба робити нашу вертикаль керівництва Збройними силами значно коротшою, але значно ефективнішу. Аби час на прийняття рішень старшим начальникам був значно коротший і безпосередньо наша реакція покращиться на будь-яку загрозу з боку ворога.
Пане Кривоносе, а що нам з Білоруссю робити? Днями президент провів у Львові координаційний штаб з питань безпекових на північних і західних кордонах. Ну а напередодні і Наєв, і представники Міноборони говорять про те, що немає видимих ознак повторного наступу з території Білорусі. Наскільки ми об'єктивно оцінюємо загрозу ситуації і чи є взагалі підстави хвилюватися із цього боку?
Під час війни не треба недооцінювати ворога. І практично трошки більше року назад президент Зеленський також казав, що нема причин хвилюватися, все буде добре. Як це добре потім подальшому було, ми втратили більше двадцяти відсотків території і десятки сотні тисяч українців загинули в цій війні. Тому завдання номер один – продовжувати готувати свої спроможності по відбиттю наступу, наступу з боку білорусько-українського кордону, а він у нас не маленький, тисяча вісімдесят чотири кілометри, і ви розумієте, що ворог має спроможність до маневру вздовж кордонів. А те, що з дві тисячі сімнадцятого року російські і білоруські військові вибудували е, ракетну дорогу вздовж кордону, показує, що вони ще з сімнадцятого року активно почали готуватися е, для наступу е, з боку Білорусі. Військовим це було зрозуміло ще в сімнадцятому році. І керівництво вони своєму доповідали, але, на жаль, наше керівництво не хотіло чути реальної правди про наміри ворога. Що стосується наразі, треба врахувати той негативний, печальний досвід для нас, те, що росіяни протягом останніх двадцяти років щорічно проводячи стратегічне навчання, першим питанням опрацьовували питання перекидання особового складу і техніки на великій відстані великій кількості. І у них це виходить достатньо ефективно, достатньо добре і швидко. Тому при необхідності вони можуть на територію Республіки Білорусь перекинути не одну, і не дві, і не три тисячі людей, якщо це буде потрібно. Наступне, вони продовжують нарощувати свої зусилля по відновленню аеродромної мережі на території Республіки Білорусь. Ніхто ж не буде вкладати гроші просто так в пустоту, якщо не планує там наступати або мати плацдарм для наступу. Тому не треба зменшувати загрозу з боку Білорусі, але і не треба панікувати, треба чітко робити свою роботу, тренувати знов-таки людей, готувати територію і нарощувати зусилля оборонно-промислового комплексу та й взагалі всієї економіки України для нашої перемоги. Як показує досвід, і, і військові чітко оцінюють ситуацію, що війна продлиться ще не один, і не два, і не три дні. І, на жаль, наша економіка е, недостатньо була готова е, до такої повномасштабної війни. І ми зараз дуже залежимо від наших, від допомоги наших західних партнерів. І слава Богу, що нам поки що дають багато речей. Не дають в той кількості, як нам потрібно, а дають так, знаєте, поки що на даному етапі дають так, щоб не вмерли з голоду, але й не набрали сил, щоб лупанути росіянам е, в голову. І та ініціатива, яка пішла з сторони Польщі, що нам дадуть е, роту танків «Леопард», е, сподіваюся, що Під час засідання в Рамштайні, яке буде, ну, практично через тиждень, багато країн, учасників країн НАТО також зможуть під'єднатися до цієї ініціативи і мінімум на танкову бригаду танків нам дадуть. І це буде дуже добре. Дадуть більше, бо наша потреба в танках не одна, і не дві, і не три сотні. І ці танки потрібні як для оборонних боїв, так і для нашого контрнаступу, в подальшому для звільнення наших територій. Танки потрібні сотнями, Б Т Р, Б М П нам потрібні тисячі. А потреба артилерійських снарядів, які тільки-тільки е, більш-менш почали випускати е, керівники, нинішні керівники Укроборонпрому, хоча лінію по випуску каліб, снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять сто п'ятдесят два, е, вона почала роботу, ця лінія, ще в вісімнадцятому році. Тому вони інколи собі приписують чужі, чужі досягнення. Так от, при них якраз е, ці заводи, завод «Артем» е, працював один день на тиждень робочий, а могли працювати напередодні війни двадцять чотири години на е, сім днів. Що стосується потреби снарядів, то якщо перерахувати навіть мінімальну потребу і вирахувати цей ешелон, то це на рівні десь нам потрібно на півроку мінімум шістсот тисяч снарядів. В кожен вагон залізничний для перевезення цих снарядів влізе десь в середньому від до трьохсот снарядів. Тобто, умовно кажучи, при такій потребі вагон вісімнадцять метрів, довжина залізничного составу, який нам буде потрібен, буде довжиною тридцять шість кілометрів. Ось плюс-мінус така от цікава арифметика. Це тільки по снарядам одного типу. А міни калібру сто двадцять, це такі, як ми кажемо, насіння війни, яке потрібно в ще більшій кількості. Калібру вісімдесят два, калібру шістдесят і багато-багато чого нам ще потрібно. Тому в певних моментах, давайте я закінчу, в певних моментах треба е, переглянути певні погляди на економні ресурси країни.
Пане Сергію, а повертаючись до оцих двох-трьох днів, при... Угу.
І навіть під час Другої світової війни Америка з сорок, початку сорок другого до кінця, до, до середини сорок четвертого ввела багато обмежень на ресурси для цивільного населення України. За рахунок цього вони перерозподілили свої величезні ресурси і кували перемогу як над Японією, так і над фашистською Німеччиною.
Ну, власне, от про перемогу і про два-три дні, про які ви згадали, що не два, не два, не через два, не три дні буде перемога, але є заяви про те, що ми можемо сподіватися на літо. Як ви до таких заяв ставитесь?
Літо якого року?
двадцять третього.
Е, навряд. Не будемо самі себе обманювати.
Навряд. Я думаю, що, е, дай Боже, якщо кінець літа двадцять четвертого року, це при самих позитивних для нас моментах, що ми зможемо відбити без втрати території російський наступ, самі потім в подальшому перейти в контрнаступ, звільнити Донецьку, Луганську область. Я, я вже не кажу, що у нас залишається Крим. Тому, е, якщо грають е, певні панове в О П е, в Call of Duty, то, можливо, вони так це можуть швидко робити. А в реалії крок за кроком ближче до перемоги не все так швидко і не все так легко.
Ну і тут ще одне питання постає. Ми бачимо, що вже пройшло два тижні з моменту останнього масового ракетного удару по Україні, і розуміємо, що по логіці речей десь він має знову відбутися. Але тут же ж вертаємося до питання зміни керівництва. Оця тактика ударів по об'єктам енергетичної інфраструктури, вона почалася при Суровікіні, ну і вважається нібито його тактикою. Ну і його цих от поплічників по типу Кирієнка. Зараз же повернувся Герасимов до управління. Чи він буде продовжувати, на вашу думку, ту саму тактику, чи вона якісь там плоди їм приносить, бо, ну, як бачимо, не дуже. Чи вони все-таки змінять свої цілі, але не відійдуть від масованих ударів?
Ну, по-перше, Герасимов нікуди не дівався, він як був начальником Генерального штабу, так і залишився. І ті літаки, які злітали з, з аеродромів республ... території Російської Федерації і Білорусі, якраз все одно було підпорядкування начальника Генерального штабу, бо Суровікін відповідав за війська, які знаходяться в зоні е, окупованого Донбасу. Тому, о, незалежності від того, вони будуть продовжувати е, руйнування критичних об'єктів інфраструктури України. І розповіді, які ми чуємо з вересня місяці, що в них закінчилися ракети, занадто оптимістичні, занадто часто все вони все закінчують, закінчується. Ще раз кажу, недооцінка ворога приводить до великих помилок і самозаспокоєння. Нема нічого страшнішого, ніж потім по факту ставити, що о, так вони ще сильні і вони ще можуть нам наносити ураження. Тому розслаблятися не треба, і удари по нашим містам і селам, на жаль, ще будуть продовжуватися. А наше завдання якраз покращити систему П П О не тільки за рахунок закупівель ракет і ракетних, зенітно-ракетних комплексів нам надають, а й за рахунок перегляду певних питань по тактиці боротьби з іранськими дронами. Це можна зробити, на жаль, поки що в повному обсязі це не робиться.
Пане генерале, і ще одне питання щодо ворога. Чуємо зараз заяви про те, що вони, ну, збираються проводити цю другу чи вже третю хвилю мобілізації, доводити своє військо до розміру двох мільйонів, запасу ресурсу людського в них достатньо. Вони хочуть зараз на третій чи на другій хвилі прикликати ще коло п'ятсот тисяч осіб до армії, але питання не в кількості людей, а в спроможності Їх прикликати? Ми бачили ці проблеми, які, з якими вони стикнулися при першій хвилі. Ви вже неодноразово відзначили, що вони свої помилки враховують. Чи врахують вони тут свої помилки, і чи буде спроможність економічна, фізична спроможність п'ятсот тисяч людей поставити до зброї?
У них є така спроможність і є ресурси. І навіть якщо вони озброять всіх гвинтівками е, Мосінка, то все одно е, нам треба знайти також буде ресурси, щоб всіх, всіх їхніх воїнів знищити. Тому давайте розрахуємо те, що е, вони наростять зусилля і безпосередньо збільшать свої можливості в наступах на різних ділянках фронту. Оце е, треба чітко зрозуміти.
А з нашого боку, скільки сил і засобів треба мобілізувати для того, щоб організувати на високому рівні контрнаступ, про який ви вже згадували, контрнаступальні дії? Не знаємо, коли вони будуть. І, і тим паче навіть би знали, не сказали. Але те, що нам треба до цього готуватися, однозначно.
Е, ви абсолютно праві. Е, ця цифра достатньо е, легко враховується, але я скажу, що це не двадцять, не тридцять тисяч, які нам додатково треба. Але цих людей також нам треба навчити, озброїти і мотивувати. Бо питання ж не тільки в кількості, а в їх оснащеності. Оце, мабуть, найголовніша проблема е, наразі. Люди є, але ними ніхто не займається, щоб готувати. Е, озброєння більш-менш є, тепер треба е, якість цього озброєння підняти, наростити. І взагалі треба переходити до активної тактики не е, нанесення ударів в очікуванні російського наступу, а самим контратакувати, контрнаступати. І саме головне, е, уже почати знищувати об'єкти Російської Федерації, Федерації всередині Росії на велику глибину. Причому без жалю, так само, як вони знищують нас, так і само і ми. На війні джентльменами, коли ворог падлюка, не можна бути. Тому і, і ми мусимо наносити удари по їхніх критичних об'єктах і захоплювати їхні об'єкти. Це все можна робити при правильному плануванні. Не класти людей а, заради прапора і е, піару, як це було сьомого травня в районі острова Зміїний, а та ще на інших об'єктах. А чітко, враховуючи всі слабкі і сильні сторони ворога, наносити удари такі, щоб вони були ефективними і підрізали крок за кроком. Знаєте, ми як гострим лезом підрізали е, жили на потужному, на жаль, дряхлому, але ще потужному тілі нашого ворога.
Ну і на сам кінець, у перемоги воно обличчя зрозуміле. Для кожного вона своя. Яка ця перемога для генерала Кривоноса? Яка, ну от коли ви скажете, сядете, видихнете і скажете, все, Україна остаточно перемогла.
Е, Звільнення наших територій, включно в Кримом, не визначатиме закінчення війни. Бо поки ми не на, відіб'ємо руки і ноги росіянам і не зменшимо їхні бажання і спроможності по нанесенню нам авіаційних і ракетних ударів, і поки вони не зрозуміють, що навіть вдивитися в наш бік, це для них буде достатньо критично небезпечно, от тоді закінчиться війна. Я раніше врахував, що коли я е, повернусь в Феодосію і зможу попити каву на берегу на, в кафе е, біля моря, війна закінчиться. Ні. Війна закінчиться після того, як росіяни значно зменшать свої спроможності як держава, а безпосередньо як військовий організм е, поряд е, з нашими кордонами.
Ну і свою фізичну кількість.
Звичайно. Тому наше завдання щодня кожен українець мусить просипатися з однією думками і з діями, як можна більше вбити кацапів.
Я ще маю все-таки ще одне питання на завершення. Ви були заступником командувача сил спеціальних операцій. Те, що роблять зараз хлопці і дівчата з ССО, воно вас, в принципі, це в межах норми, чи вони роблять щось надможливе, на вашу думку?
Вони е, можуть зробити значно більше. Але, на жаль, е, керівництво не розуміє е, тої цінності кадрів, яке має, і не розуміє, як з ними е, себе поводити. На жаль, це так. Е, на жаль, зараз ССО не працює з коефіцієнтом корисної дії позитивним, значно меншим, ніж могли вони досягнути. Бо час і гроші, які вкладені в них, е, мусили давати значно більший результат. Але коли керівництво, е, по-перше, чуже для ССО, це люди-чужаки, які не виросли цієї системи, не розуміють і не знають своєї системи. От чия проблема. Треба міняти керівництво ССО, міняти підходи до його застосування.
Ну, попри все, ми тішимося будь-яким успіхам і будь-якій операції, яку вони проводять. Дякуємо вам за розмову. Генерал-майор Збройних сил України, заступник секретаря Ради національної безпеки і оборони у дві тисячі дев'ятнадцятому — двадцятих роках і заступник командувача сил спеціальних операцій, екс-заступник. Дякуємо вам. Будемо сподіватися, що побачимося в ефірі з позитивною, оптимістичною інформацією. Слава Україні!
У нас одна, один позитив. Просто а, хто такий песиміст? Песиміст – це добре проінформований оптиміст. От і все.
Дякую, дякуємо ще раз за розмову. Дякуємо, що знайшли можливість
Дякуємо.
Дякую вам.
доєднатися. Слава Україні!
На все добре, все буде Україна.